Привіт! Я Йоганн Уфаген, ваш локальний блогер з 18 століття. Тільки замість смартфона в мене гусяче перо, а замість сторіс розкішний інтер'єр мого дому в Гданську. Хочете подивитися, як ми жили без Wi-Fi, але з купою картин, бібліотекою і парадною їдальнею? Туди заходьте в нове відео, і я покажу свій хата-тур 1780 року. Дім Уфагена – це розкішна міщанська кам'яниця, розташована за адресою вулиця Длуга, 12, Гданськ, одна з небагатьох будівель XVIII століття, що зберегли інтер'єри і дух того часу. На місці, де стоїть дім Уфагена, ще в кінці XVIII століття був дерев'яний або ранньомурований будинок. З часом він кілька разів перебудовувався. У 1775 році купець, історик і колекціонер мистецтва Йоганн Уфаген набуває цю кам'яницю і розпочинає масштабну перебудову, яку завершено приблизно в 1787 році. Інтер'єри – урочистий передпокій з парадними сходами, салон із декоративними панелями. Вони звуться баозеріями, баозерії, з містичними чи античними мотивами. Далі там ви можете побачити кімната музична, велика їдальня з сюжетами з міфології та архітектури античності, невеликі зали-салони з оздобленнями квітами, птахами і камахами. Після смерті Йоганна Уфагена в 1802 році будинок успадкувало кілька поколінь родини, і протягом 19 століття він залишався у руках Уфагенів, що саме по собі було рідкістю. Багато будинків після цього змінювали власників і призначення. У 1911 році кам'яниця стає музеєм, музеєм інтер'єрів, музей міського життя інтер'єрів і використовувалося так до 1944 року. Під час Другої світової війни її обладнання і меблі були евакуйовані, а сам будинок сильно пошкоджений у 1945 році. Після війни довгий час будівля використовувалась для різних цілей, але справжня Реставрація інтер'єра була проведена на початку 90-х років минулого століття. З 1993 по 1998 рік проводились роботи та консервації. Дім Уфагена – це не просто музей архітектури чи меблів, а жива подорож у побут заможнього мешканця Гданська XVIII століття. Як люди жили, які меблі обирали, які були звички, у що вірили, що любили декорувати. І майстерно збережені або відтворені панелі, печі, тканини, обробка стін, шпалери. Це дозволяє відчути атмосферу тієї доби. Будинок виконує й освітню роль. В ньому проводяться тимчасові виставки про давнє життя Гданська, про побут, археологічні знахідки, історію культури. А далі ми сходами йдемо на перший поверх цієї кам'яниці, і там можна побачити кімнату, де жила прислуга або кухарка, бо саме поруч з цією кімнатою буде кухня. І кухня – це теж цікаво. Отак прислуга жила. Ну, я так скажу, непогано, непогано для прислуги. Ну, а зараз можна подивитися, правда, скрізь віконне скло, як виглядає подвір'я. Воно дуже якісно відреставровано, і я завжди роблю такі фото або відео з вікон замка або якихось будівель, і тому я не могла встояти і зробила також ці фото. Ну, це вже кухня, і там буде окрема розмова, бо я хочу потім зробити ще відео, пов'язане саме з кухнею, і розповісти, що їли на вечерю в XVIII столітті в Європі. Отак, ну, на кухні дуже-дуже багато таких цікавинок. Ну, знаєте, що можу сказати? Що ми зараз користуємося майже такими ж приладдями, каструлями, пательнями, але просто вони виглядають вже в такому більш сучасному і зручному для використання виді. Отак. Я не знаю, що це, я буду ще виясняти. Я думала, що це термометр, потім підійшла, там якась ручка.
На цьому хата тур, який нам запропонував Йоганн Уфаген, завершена. Сам він народився в Гданську в 1731 році, вчився в Голландії, читав філософів, подорожував Європою, був не просто купцем, а справжнім інтелектуалом. Він колекціонував книги, картини, документи і мріяв залишити слід у місті. В 1775 році він купив будинок на Довгій вулиці і зробив з нього витвір мистецтва, салони для музики, розкішну їдальню, бібліотеку. Це був його спосіб показати, що культура і стиль життя не менш важливі, ніж гроші. Помер в 1802 році, але його дім став символом Гданська і музеєм міщанської історії.